Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду цього відео: підписка, лайк, ну і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм канал, туди обов'язково заходимо і підписуємось. Отже, сьогодні на розгляді в нас проект ConsoleOX App. Що це за проект, як він працює, як інвестувати і як взагалі тут е, заробляти. Так як нам розказали розробники, заробляють вони на ліквідності. Тобто є такий е, проект, е, точніше сервіс, як Meteora, е, який торгується, на якому торгуються мемкоїнами. За допомогою бота е, вони дають ці кошти в ліквідність, ті, які ми інвестуємо, і бот е, там буквально за долі секунди робить операції, коли там монета підростає або ж падає. Але знову ж таки відносимось до проекту е, як до високоризикового. Хоча я вже в цьому проекті е, в районі десь двох місяців вдалося заробити п'ятсот доларів. М, Поступово збільшую свій баланс, ну і відповідно пасивний дохід. Розглядаю даний проект е, на довгострокову перспективу. Тобто, якщо вони дійсно, ну, торгують е, за допомогою цього бота, то м, це не просто хайп-проект або якась там якась фінансова піраміда. Отже, погнали по даному проекту. Інвестувати можна в трьох монетах: це Solana, U S D C на Solana і додали нещодавно е, можливість інвестувати в тонах. Як кому зручно, м, той, в принципі, в тому і е, собі обирає, в тому інвестує. Я, наприклад, зайшов в U S D C, тому що нема прив'язки до курсу, так як е, Solana або ж там тон може або підрости, або просісти. Ну, звичайно, добре, коли підростає, але коли просідає, то і це відповідно е, сказується на нашому е, доході. Дивимось, ось в мене є е, позиція на е, на шістсот сімдесят п'ять U S D C і на триста тридцять сім. Загалом, ось пише всього в ліквідності е, тисяча дванадцять доларів. Так, як нам взагалі, о, взагалі е, зробити так само, відкрити дану позицію? Тут все просто. Поповнюємо баланс, дві кнопочки внести, вивести, натискаємо внести. А, Є адреса, на яку нам потрібно скинути мінімальний депозит один U S D C, і мережа Solana. Відповідно. Так само, а, додали ще навіть B E P двадцять. О, це взагалі дуже круто. І E R C двадцять, ну, але E R C двадцять не рекомендую, тому що там великі комісії.
Так, вивід коштів тільки в мережі Solana. Ну, якщо це тон, відповідно, то також тон. Отже, щоб додати позицію, після того, як ви поповните баланс, натискаємо "Додати позицію" і з'являються пакети. Є пакет на один день, з якого ми будемо отримувати е, мінімальна сума тут шість сімдесят п'ять U S D C. Е, В Solana там також можете подивитися, або ж в тоні, в тоні тут два двадцять п'ять тона. Мінімальна сума, вона інвестується на один день і отримуємо нуль цілих нуль тридцять три. Давайте буду показувати в U S D C, так, так як тут е, легше рахувати відсотки. Отже, натискаємо на "Добавити позицію" і е, створюємо собі е, дану позицію. Дивимось, максимальна сума складає тут сто один мільйон двісті вісімдесят дві тисячі п'ятсот U S D C. Ну, я думаю, що мало хто буде поки що інвестувати такі суми. Е, Точніше, не один, це один мільйон, це, це вже дохід. Мінімальна су- е, максимальна сума шістсот сімдесят п'ять U S D C. Трошки не так подивився. Е, Мій пакет складає шістсот сімдесят п'ять. Ось, і е, дохід в день м, сім і вісім U S D C, майже вісім доларів. Ну і другий пакет трошки менше, я його буквально нещодавно відкрив за триста тридцять сім доларів, і це ще три і дев'ять долара в день. Тобто загалом виходить, е, загалом виходить десь приблизно одинадцять доларів на добу. Після того, як ви створили цю позицію, е, тут вони будуть знизу у вас відображатися. І ось дивимось: один, два, три, де шістсот сімдесят п'ять, це вже дві повністю закритих, е, зак- закритий цикл. І е, одна третя добігає до кінця, а триста тридцять сім, як бачимо, недавно буквально відкрив, пару днів тому, е, тому ще в роботі. Які плюси, мінуси проекту? Ну, плюс те, що в принципі відсоток невеликий, і е, проект може їхати з такими відсотками довго. Тому що, як бачимо, ось е, шістсот. Так, де, де, де він? Ага, м, шістсот сімдесят п'ять доларів, це сім і вісім в день, і ці кошти заморожуються на двадцять один день. Після того ви можете вивести повністю весь е, свій депозит. По триста тридцять сім тут також двадцять один день. Ну і є ось можливість на сімдесят шість, е, майже сімдесят, е, шістдесят сім, точніше, доларів. Вони будуть працювати по чотирнадцять днів. Можна обрати для себе, наприклад, на один день, але чим більший депозит і чим е, більше днів ви морозите депозит, тим відповідно більший у вас буде і відсоток.
Так, закриваємо. Далі, після того, коли ви відкрили позицію, кошти починають нараховуватись там буквально кожну хвилину. Ось дивимось, ожидає клейма. Це зараз я можу ці кошти вивести собі на баланс. Натискаємо «Выполнить клейм» і дивимось, мій баланс був сім доларів. Зверху ось тут став дев'ять і тринадцять. Ну, а вивід дуже простий. Е, в гаманець Solana в U S D C. Ну і ось так от обираємо суму, яку хочемо вивести. Е, Виводити не буду, це вже неодноразово показував в своєму телеграм-каналі. Загалом вже вивів з даного проекту п'ятсот доларів. Ну, рефералка тут не дуже велика, але тут цікаво те, що ми отримуємо дохід від доходу. Тобто, як бачите, я, в принципі, не дуже багато заробив на рефералах, це всього-навсього там дванадцять доларів за два місяці. Ну, це, е, в принципі, небагато, але е, суть в тому, що цей дохід е, постійний. І, е, в принципі, багато людей не заходило е, в даний проект, тому що, не знаю, можливо, відлякувало те, що там е, депозит морозиться на двадцять один день. Але, як бачимо, я вже успішно закрилося у мене три позиції, майже третя ось закриється буквально на днях. І е, я знову ж таки відправлю далі в роботу. Воно, до речі, там відправляється автоматично. Далі я ще один зробив невеличкий депозит на Solana. І ось див на, на один день, тобто на мінімальну суму зайшов нуль цілих нуль п'ять Solana. І ось е, мої результати по Solana. На балансі зараз нуль цілих нуль тридцять одна, поки що не буду виводити, можливо, зроблю, е, доб- добавлю ще одну позицію на Solana. Ну, в тон аналогічна ситуація, в принципі, е, так само можна робити, якщо вам подобається це в тоні, то м, взагалі без проблем. В принципі, все по проекту, е, немає що додати. Якщо щось не зрозуміло, завжди можете написати мені в Телеграмі, я м, з радістю вам допоможу. Не забудьте підтримати відео лайком, е, обов'язково підпишіться на YouTube канал, ну і, звичайно, не забудьте про мій телеграм канал. Але пам'ятайте про головне правило: інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками.